Консерва Сейворі для стерилізованих котиків. Багато з моїх підписників написало мені про те, що в цій консерві вони знаходили шматочки кісточок. Сьогодні нехитрим способом ми спробуємо це перевірити. У мене вологий корм зі смаком ягнятка. Давайте подивимось, що тут у складі. Значить, на першому місці я бачу ягнятину. Її є 36%, все чудово. Далі індичка 20%, печінка також 20%, але ми не знаємо, чия саме вона. Тут не уточнено горохове борошно, лігноцелюлоза, карбонат кальцію, сушена журавлина як антиоксидант, обліпиха та сушена котяча м'ята для того, щоб цей раціон був більш привабливим для хвостика. А тепер відкриваємо та будемо перевіряти, що всередині. Запах досить приємний, ось так світленько виглядає консерва, вона зверху вкрита таким шаром бульйончику. Давайте я витягну її і таким тонким шаром намажу на тарілочку, і ми подивимось, чи можуть тут зустрітись кісточки. Ви знаєте, я довго намагалася знайти тут щось схоже на кісточки, насправді нічого тут такого я не побачила, все досить дрібно перемелено. Тут зустрічаються з такого більш крупного, це шматочки печінки, їх чітко можна ідентифікувати. Також якісь хрящики можуть зустрічатись, але все досить дрібно подрібнено, тому я не бачу тут нічого такого, що могло б нашкодити тваринці. Підсумуємо, вартість цієї консерви 47 гривень за 100 грам. Склад є доволі непоганим, єдине бракує деяких уточнень, а саме щодо печінки, чия вона та які саме частини ягнятка та індички використовуються, бо назва в нас вказана лише узагальнена. Кісточок я в ній не знайшла, тому можете не хвилюватись, а якщо ви годуєте свого хвостика цією консервою, поділіться враженнями та чи смакує вашому пухнастику.